Йоу, всім привіт, друзі! З вами я, Філ. І сьогодні ми будемо нищити зомбі у такій от класній арені. І зараз у нас вже почалася перша хвиля, зараз бемц, і ну це було доволі легко, як ви бачите, бо це всього лише перша хвиля. Але сьогодні ви побачите, що з кожною хвилею зомбаків буде ставати все більше, вони будуть все потужніші, і потім на нас навіть нападуть мутанти. Так, я вже пару там плюх виніс, а так все, друга, друга хвиля пройшла. Купляю собі кам'яний меч. Це, це, це у нас вже апгрейд такий. І зараз е, три, два, один. І на нас почали нападати зомбі, знову, як ви бачите, з усіх сторін. БМ, БМ, як це якась мумія навіть, я не знаю, їх багато. Ой, вони сильно дамажать, вони реально сильно дамажать. Плюс один score point. Значить, типа, чим більше у нас оцих от очків, тим більше, типа, ми лідіруємо. Чи ж так, е, тим більше ми, типа, в лідерах. А якщо ви хочете, щоб класні відео виходили частіше, треба обов'язково поставити лайк та підписатися на канал, адже це найкраща мотивація для мене знімати нові відоси. А поки ми вже купили собі реально класну броню, так, обережно, та тут, пов... тут повна халепа, та. Е, зомбіки, зомбіки. О, у нас мало хп, у нас мало хп, зомбі, зомбі, тікайте, тікайте. О, все, хвиля прийшла. Давайте купимо собі зілля сили, так. Давайте, ось воно тут, БМ. І зараз випиваємо його і стаємо супер потужними. Так, я вже бачу. От що ці зомбі думають, що у них є шанси. БМ, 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 розносимо їх, так. Плюс іще один score point. І цього виносимо мумію, що він там таке загалом. О, тут, а так ми типа на футбольному якомусь полі, ну, забили гол, одним словом, можна сказати. Так, іди до мене, скелет, тобі, тобі халепа повна і цьому. Е, та, блін, у нас теж вісімнадцять поінтів. Е, що, що тут у нас? Shop? Давайте купимо. А, ні, ми не можемо купити собі поки броню. Це халепа, це халепа, давайте. Ого, ви побачили, який мутант прям на нас, якийсь циклоп лізе. Давайте його завалимо. Ой, кріпер, кріпер, краще відійти, краще відійти, бо зараз буде БМ. І зараз роз, розносимо ось цього ще одного мумію. Їх, звісно, халепа, їх тут прям реально багато. Так, я тут уже бачу, потроху виносимо, виносимо. Е, кріпери також вибухають, вибухають доволі потужно. І тепер у нас уже яка, яка хвиля зараз буде? Зачекайте, уже зараз буде шост... Ні, не може бути ще шоста хвиля. Загалом купили собі нову броню і починаємо атакувати. Це, це і правда, ні, це шоста хвиля. І зараз ми всіх виносимо, подивіться, скільки пауки ось так от бем, і прям в епіцентрі, я вам сказав би. Ну, ми всіх винесли, бо ми реально потужні. Так, цього паучка теж треба завалити. Ось так от. І, і ще паук, та ну капець, тікай звідси.
Як він так далеко. О, я вже це думав, що це хтось. Що це якийсь скелет броні на нас біжить. Ні, це просто чел. І зараз у нас вже буде сьома хвиля. Загалом це просто прикол в тому, що в кінці це буде реально жорстко. Поки що все це, це ще доволі легко, як ви бачите, але все одно, все одно нас уже дубасять так нехило так дамажать. Прям і по нам з усіх сторін стріляють, це теж доволі набридає, так тікай. Так ми всіх винесли, та, давайте біжимо на іншу сторону поля, біжимо на іншу сторону поля допомагати. О, тут уже їх штук три, чотири, скільки їх там цих циклопів? Циклопів чи орків, чи як воно там називається. Загалом треба їх розбомбити. О, ось кріпер якийсь доволі повільний, ну що ж сказати. Ми цим скористаємося. І ми купляємо собі залізний армор. Так, круто, круто. три, два, один. І у нас уже восьма хвиля, час усіх, час усіх нищити. Просто раз, два, три, чотири. Так, ось цей сюди йди, сюди йди. Він за кимось біжить, а він за цим чуваком біжить. Так, так, треба їх роз, роз, розгромити, всіх по повне розгромити. Що ти тут робиш? Що ти тут робиш? Дивіться, які, які, які циклопи, які орки тут лізуть. Це просто, це просто жестяк. І ось так от. У нас залишилося лише шість людей, а зачекайте, так ще хтось її програє, на жаль, бо ніхто не купляє майже апгрейд, а у нас уже є, у нас уже нормальний такий апгрейд. Броня в нас класна, тільки можна ще меч, напевно, покращити. Так, виносимо, виносимо, так, кріпер, кріпер, тільки не вибухни, та скелет. От що ти собі думав? От просто подивіться, ось цього скелета ми зараз винищуємо, я вам кажу, ми його просто винищили. У нас уже сорок три скорпоінта, і я бачу цього от велетенського циклопа оркіша, ми його розбомбили по повній. І все. Це, це... А, ні, ось ще скелет. Ще скелет тут бігає. Як, як ви бачите, зомбі буде ставати все більше і більше, і їх доганяти буде все важче і важче, особливо, якщо не прокачуєш армор. А то тут, тут є люди бігають, взагалі не прокачані, ну, і у нас уже не всі люди, на жаль, є, тому що їм, їм халепа деяким. О, всі загрилися на мене, всі на мене загрилися, всі, за, всі на мене, так, циклопа забомбили. Зараз ми бомбимо паучка, паучка, купа, купа зомбі, зараз я їх всіх винесу, бем, бем, бем. Ви бачили, ми, ми це сім зомбаків підряд винесли, капець, це, це прям реально круто. Цікаво, чи ми зараз просунемося. О, купили діамантовий меч, купили діамантовий меч. І все одно не ми, нам не хватає аж цілих сім поінтів. Окей, зараз треба, зараз треба просто йти громити зомбаків. Зараз е, наша ціль — це просто стати першим ось цьому от, е, лідерборді. От як вони анонсують, типа, хто, хто найперший в грі. Бем, бем, ну тут уже жорстко, тут уже жорсткий такий дамаг, ну у мене вже три сердечка зняло, майже чотири, але загалом ще поки справляється. Ще поки справляється броня. Іди сюди, іди до мене, паучара, паучара, йди до мене. Паучара, йди до мене.
І зараз. Та все одно не наздоганяємо, все одно, але ми вже наближаємося, ми вже наближаємося. І зараз на нас, вон, зараз просто всі на нас заспавняться, друзі. Ось як, як я вам і казав. Бем, усіх просто розносимо, розносимо, виносимо. Так, і ось цього паучка. Та, у нас вже шістдесят один point. І скелетик. Скелетику теж халепа повинна бути. Е, бачу, бачу паука. Пауку стала халепа. Я не знаю від чого. І скелету теж халепа. І зараз у нас вже буде дев'ята хвиля, здається. Дев'ята хвиля чи яка? Ні, яка дев'ята вже? Дайте зараз подивитися. Ну, ми прокачані, можна собі, може, зільку якусь купити. Може, лук. Ні, не вистачає. Так, давайте бомбимо зомбаків. Так, уже тринадцята хвиля, уже тринадцята хвиля. Ось це так, звісно, швидко тут хвилі проходять, коли, коли виносиш. І, і люди перестали також, бо всі друг другу допомагають. Зараз ми їм покажемо, що таке команда робота. Забомбили зомбіка. Норм, норм, норм. І зараз, ну, бігаємо. У когось вже є діамантова броня. Так я теж купив діамантову броню. Теж купив діамантову. Я просто прокачував, прокачував. Як тільки бачу, що можна прокачати, одразу клікаю, що можна прокачати. Тому ми взагалі закачані. Так, зомбакам уже повна халепа. Тут ось ще один скелет залишився. Ну, як завжди, залишився один скелет. І зараз ми йдемо нищити орків, ось їх, які тут на нас, ну, полізли, і ось цього от мумію, що він таке, коротше, прибили. І все одно нам не вистачає трохи поінтів. Купляємо собі зільку сили, щоб зараз прям всіх обігнати. І так, зачекайте, не випив. І зараз я буду бомбити, зараз я просто буду всіх виносити з одної плюхи. Ось так от. Зараз будемо просто всіх з одної плюхи виносити, як ви бачите. Сім, просто сім халепа велика. Повна халепа, так. Хто тут на мене біжить? На мене біжить скелет, його виносимо. Кріпер також, йди звідси. І тут ми вже майже всіх, майже всіх зачистили. Ми бігаємо такі три чела в діамантовій броні, це прям, це прям топ, це прям шикарно. Е, і зараз ще починається, думаю, одна вже із останніх хвиль, зараз повинно стати трохи жорстче, я думаю. БМ, БМ, ну, ми загалом заспа... А, тут менше, тут менше мобів заспавнилося, я просто бачу. Типу вони, напевно, всі з іншої сторони, чи що? Ну, але ми їх виносимо доволі, доволі потужно. Доволі потужно. БМ, БМ, так. А, тут є ще якийсь, так, годинник стоїть, походу. Це типа... А, це типа максимум хвиль треба пройти. Тобто ми занадто трохи повільно рухаємося, друзі, я вам скажу. Зараз всіх потрібно просто почати винищувати. По повній, по повній треба почати винищувати. Я бачу купу зомбі, які, які хочуть, щоб їх винесли. Так, орка, орка вже хтось положив, тому зараз можна ось цих от малих от. І, і зомбачка загалом теж можна замочити, звичайного. Ось так от, бемс. Я бачу ще ось цих от з палицями, що йдуть, їх треба, треба мочити.
Ну, ми загалом прокачані, але нам часу, здається, не вистачає, щоб, типа, все це пройти, типа, цю гру. Я, я здається, так думаю. О, ми, ми майже наздогнали, друзі. Нам не вистачає лише кілька поінтів, щоб стати найпершими. Давайте, друзі. Я впевнений, ми можемо це зробити. Давайте починаємо всіх валити. Отак от із прыжка, і взагалі і як, і так, і так, і так. Зомбі, тікай, тікайте, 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 всі тікайте. Ро- Розбомбили по повній всіх. І молодці. І зараз у нас вже є дев'яносто три поінта, дев'яносто три поінта. Я бачу, я бачу якогось е, скелета. Та ні, у нас, у нас є час. Дивіться, у нас, типу, він обновлюється після кожної хвилі. О, ми нарешті, ми нарешті, типу, ми нарешті маємо найбільшу кількість поінтів. Ну це вже це перемога, друзі, це реально кльово. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Хто у нас тут хоче заспавнитися? Всіх треба, всіх треба винищити, всіх треба винищити, так. М, Бемц, бемц. О, тільки, так, зачекайте. дев'ятнадцять монстрів з двадцяти. О, що сталося? You didn't finish the game in time. А, ми не, ми не встигли. Ну, ну що ж сказати, друзі. Ми маємо найбільше поінтів на цьому от лідерборді. Тобто у нас все максимально топ. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!